Колядуєм, колядуєм, перемогу нашу чуєм, хай прийде у кожну хату рік щасливий, мирний і багатий. Христос ся рождає!
Подякою нагороджується аматорський вокально-хореографічний колектив «Калина», Народний дім села Рясне Руське, Львівська територіальна громада, керівники Ірина Бойко та Олена Соколовська. А ми запрошуємо до виступу дитячий колектив Народного дому села Малехів, Львівська територіальна громада, художній керівник Іванна Маліновська. Це, напевно, наймолодші наші учасники. Поаплодуйте, поаплодуйте цим прекрасним діточкам.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангели ходять, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя й радість бажає Христос рождає.